Важка гра на, ті- на важкому полі. Е, Що можна сказати по грі? Програли гру. Як кажуть, рахунок на табло. Якщо говорити тактично, ну, програли, допустили такі помилки. Як говорять, самі собі забили голи. Е, Що можна сказати? Ну, е, заключна гра чемпіонату е, першого кола, е, як говорять, е, чемоданний настрій, розумієте, тяжко налаштуватися. Е, Хоча го- говориш, говориш, а як говорять, в одне вухо влітає, а в друге вилітає. Е, Розуміння немає того, що е, можна було б дивитися турнірну таблицю, да? І якщо б ми вигравали, де б ми були б, ну, це було б е, дуже, дуже гідно е, в кінцівці так е, виступити, щоб піти в відпустку з, з гарним настроєм. Але ж е, все-таки, е, що говорити, не молодь, не молодь, ні, а це діти. Діти, е, для яких, е, яким тяжко налаштуватися, е, психологічно е, дуже тяжко. Нема повного р- розуміння. Е, Ну, я не знаю, е, що їм говорити, про що їм говорити. Тут, е, напевно, і тактичні моменти вони не, не м, рішили б е, там результат, розумієте, да? Більше психологія.
Ну, вы сами видели, футбольное поле тяжелое, поэтому игра такая боевая, скажем так, до гола. Нам где-то повезло, потому что нам те игры где-то не залетало, там прилетали голы такие. В эту игру, можно сказать, чуть-чуть повезло. А по игре боевая ничья, я думаю, должна быть такой закономерный больше результат. Бойцовские качества на первый план выходили. Ой, вы знаете, мы столько э, <laughs> терпели неудач, не скажу вам, третье или четвертое. Э, по глупости много игр упущено, у ребят, к сожалению, опыта нет. Многие со школы у нас тут ребята и шестой, и пятый год, то есть нет опыта ю девятнадцать. Сейчас отбиваются, где-то, может, наберутся.
Можу сказати, що <clears throat> привезли саме собі м'яч, два м'ячі, і суперник нічого не зробив, якби свої моменти не забили. І суперник не виглядав краще за нас. Ми забили м'яч, його не зарахували, якби і привезли саме собі. Та й все. Перше коло завершене. Вдячний усім тренерам, гравцям, так що усьому клубу. І будемо працювати далі. Там <laughs> будуть якісь зміни. Ну, поглянемо, що буде далі. Так що ось так.